Путін розпочав Третю світову війну. Про це на пресконференції в Івано-Франківську заявив народний депутат, голова фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв. Каже, трагедія з Боїнгом 777 дала всьому світу зрозуміти, що це не внутрішній конфлікт, а фактично відкрита війна російського керівництва на чолі з Путіним з суверенною Україною.
І ті десятки фактів, якими ми доводили, що постачання зброї, важкої техніки, включаючи танки, які проходять через 150-кілометровий кордон, який до цього часу так і не контролюється українською державою, якщо до цього ще додати спеціальні установки, які можуть вражати навіть цілі на висоті 10 тисяч метрів, це свідчення того, що на сьогоднішній день Російська Федерація і Путін особисто розпочали фактично Третю світову війну.
Тому зараз, каже Соболєв, потрібно негайно реалізовувати план, на якому наполягала партія «Батьківщина» та ще окремі політсили у парламенті. А це негайне введення воєнного стану на території Донецької та Луганської областей, адже це розв'яже руки військовим і силовикам. Крім того, необхідно повернутися до питання вступу України в НАТО та до негайної мобілізації на міжнародному рівні. Висловив свою думку політик і щодо перегонів. «Батьківщина» до них абсолютно готова, щоправда, за умови змін закону про вибори.
Якщо залишиться хоча б найменша складова мажоритарної системи, до тих приблизно 55 округів, де на сьогоднішній день вибори провести неможливо, я маю на увазі перш за все Автономну Республіку Крим, яка є тимчасово окупованою територією, я маю на увазі Донецьку, Луганську область, може додатися ще цілий ряд інших округів в прилеглих прифронтових областях, де вже завдання Путіна буде зривати ці вибори в максимальній кількості округів.
Це не просто слова, заявив Соболєв, адже «Батьківщина» уже внесла проект закону про відкриті партійні списки. Саме його прийняття і відкриє шлях до дострокових парламентських виборів.